Здавалось, ще ніби вчора на дворі панував 2012 рік, і японський виробник електроніки презентував широкому загалу свій ноутбук під назвою Fujitsu LifeBook E782. Минуло з того часу 12 років, а даний апарат без проблем порається практично з усіма поставленими перед ним завданнями і з легкістю дає фору бюджетним китайським недобукам. Як ви вже зрозуміли з назви відеоролику, даний апарат у мене, і я хочу вам про нього детально розповісти. То що, поїхали? Радий представити вашій увазі мого сьогоднішнього гостя. Ноутбук від японської компанії Fujitsu серії LifeBook E782. Приїхав він аж з далекої Німеччини і, судячи з шильди на піддоні, виготовлений він у жовтні 2012 року. Минуло 12 років, і сьогодні я хочу розповісти вам, як він зберігся і на що здатен. Хочу розпочати огляд даного ноутбука із кришки. На ній у вигляді вісімки зображений логотип компанії Fujitsu, ну і сам напис також присутній. Кришка повністю пластикова, практично не збирає відбитків пальців на своїй поверхні. Якщо на неї натиснути, то вона трішки прогинається. Зрозуміло, що це бюджетний офісний ноутбук і преміальними матеріалами тут не пахне. А зараз спробую відкрити ноутбук. Це потрібно робити пальцями двох рук. Тест на макбучність він не проходить, тому що за час користування апаратом петлі вже трішечки підзатягнулись. Отак виглядає ноутбук у відкритому стані. Клавіатура у нього була із німецькою розкладкою, тому на неї було наклеєно наклейки із кириличними символами, тобто українською розкладкою, щоб ним можна було користуватися. Клавіатура повнорозмірна із цифровим блоком. Дуже гарно звучить. За нею надзвичайно приємно працювати. І скільки років нею не користувалися, вона все одно виглядає так, як щойно із конвеєра. Це дуже приємно.
Топкейс глянцевий, на ньому також практично не видно слідів від пальців. Тачпад маленький, отут він має таку шорсткувату поверхню для кращого зчеплення. Ліва клавіша, права клавіша миші і сканер відбитка пальця. На топкейсі розміщені решітки виводу звуку із динаміків. Це два стереодинаміки, які володіють посереднім звуком. Басів, тобто низьких частот, у них немає, є тільки верхи і середні. В принципі, для перегляду фільмів чи прослуховування музики для немеломана їх вистачить з головою. Також на клавіатурі є панель індикаторів. Це індикатор функції енергозберігання. Тут таки намальована літера Е. Далі йде індикатор дисководу, індикатор Num Lock, індикатор Caps Lock та індикатор прокрутки, тобто Scroll Lock. Також тут ще є фізичні клавіші. Перша, наприклад, означає блокування ноутбука, далі клавіша запуску Mobility Center, далі в нас іде клавіша активізації функції енергозберігання, далі E або I, що дозволяє отримати інформацію про ноутбук, за нею клавіша радіоіндикаторів. Вмикає або вимикає програмне забезпечення. Називається Wireless Selector. Тут кнопка ввімкнення та вимкнення ноутбука. Матриця в ноутбука з розширенням 15,6 дюйма, з матовим покриттям, працює по технології WXVA, частота оновлення матриці складає 60 Гц. На верхній рамці ноутбука знаходиться веб-камера. Виробник заявляє, що вона на 2 мегапікселі. Отут безпосередньо знаходиться сама камера, тут іде світлодіод веб-камери, а тут два мікрофони. Рамки у ноутбука, як на 2012 рік, доволі тонкі. І вже тоді ноутбуки величезними кроками рухались до збільшення корисної площі матриці. Також кришка ноутбука має резинові вставки для того, щоб не залишати слідів на топкейсі при її закритті. А зараз поглянемо, що у нас з торцями. На лівому знаходиться замок Кенсінгтона.
Наступним після нього розміщений порт VGA, далі DisplayPort, після нього є SATA. Даний порт призначений для підключення адаптерів хост-шини до пристроїв масового зберігання, таких як жорсткі диски та оптичні диски. Наступний порт – це USB 3.0. Далі знаходиться інтерфейс із позначкою EC, тобто Express Card. Він призначений для підключення периферійних пристроїв. Далі знаходиться порт Smart Card, з допомогою якого можна зчитувати, записувати інформацію зі смарт-карток та працювати з даними внутрішніх паспортів. На передньому торцеві у нас зліва направо розташовується картрідер SD, Memory Stick Pro та Memory Stick Duo. Далі повзунок вмикання та вимикання Wi-Fi та роз'єм для підключення навушників та мікрофона. Наступним іде індикатор роботи ноутбука, індикатор зарядки, індикатор роботи ноутбука від батареї номер 1 та батареї номер 2. На правому торцеві, справа наліво, знаходиться роз'єм для заряджання, два порти USB 2.0, рычажок для демонтування DVD-приводу і сам DVD-привід. На задньому торцеві розміщується VGA-порт, послідовний інтерфейс, порт LAN RJ45 гігабіт та решітка для виведення гарячого повітря із системи охолодження. А зараз оглянемо піддон, сервісну кришку або корито, як його полюбляють називати. Отож, перше, що нам потрапляє на очі, це відсік для жорсткого диску або SSD, який зараз масово використовують в усіх комп'ютерах. Тут у нас знаходиться сервісний відсік для модулів пам'яті, батарея, ось її фіксатори, зліва направо відкривається, справа наліво закривається.
На задній кришці проклеєні усі необхідні фірмові шильдики, які свідчать про приналежність ноутбука до компанії Fujitsu, про його відповідність усім вимогам. Також тут знаходиться шильдик із ліцензійним ключем Windows 7. Саме з такою операційною системою поставлялися ноутбуки в 2012 році. А також хочу звернути вашу увагу на кришку вентиляційних отворів. Виробник все настільки розумно придумав, щоб ви не знімали повністю піддон для очистки системи охолодження, а могли ось так нігтем підтягнути її вгору і, наприклад, за допомогою пинцета прибрати всю пилюку, яка назбиралась за весь час користування ноутбуком, і насолоджуватись його роботою далі, тим самим забезпечивши його стабільну роботу без перегріву. По чотирьох кутах у ноутбука знаходяться прорезинені ніжки, які його трішечки підвищують над робочою поверхнею. То вони є надзвичайно маленькими, але це ноутбука не призводить до перегріву, і його 35-ваттний процесор працює без проблем, і в навантаженні його температура не перевищує 58-60 градусів. Особисто я користуюсь підставкою, і це трішечки знижує температуру десь на 3-5 градусів. Небагато, але все одно для ноутбука це краще. Ще кілька слів хочу сказати про шарніри, про петлі ноутбука. Відкривається він важкувато, тест на макбучність не проходить, і я не можу з впевненістю сказати, наскільки легко ноутбук відкривався в 2012 році, в рік, коли він зійшов із конвеєра. Вага ноутбука складає 2,5 кг. На момент початку продажів він коштував 850 євро. Ноутбук надійний, свого часу мав дуже хорошу продуктивність, адже акумулятор, ємність якого складає 63 Вт-години, був виготовлений по типу літій-іон і міг працювати в робочих завданнях близько 10 годин. За час експлуатації апарат вже трішечки похрустує в руках при перенесенні, при відкритті та закритті. Також не знаю, чи саме так він себе поводив у момент випуску, але користуватись ним надзвичайно приємно. Зараз на вторинному ринку такі апарати продаються по 5-6 тисяч з живими акумуляторами. В даного апарату акумулятор має знос 35%.
Ноутбук не заряджає його до 100%, а лише до 65%, бо контролер батареї повідомляє материнській платі таким чином, що в нього є знос і він складає 35%. Такого я не зустрічав на жодних ноутбуках і, напевне, Fujitsu якраз оцим вирізняється з-поміж інших. Для мене це не важливо. Підсіла батарея, під'єднав зарядний пристрій і користуюсь ноутбуком далі. У ноутбука була можливість підключення док-станції. Ось її порт. Підключалася док-станція в тому випадку, якщо ви працюєте із багатьма комунікаціями, а портів у ноутбукові не вистачало. Кріпиться піддон за допомогою 13 болтів. Вони білі із нержавіючої сталі. Всі вони однієї довжини, щоб ви не переплутали і не вкрутили в роз'єм для одного болта зовсім інший. А час, за який вмикатиметься ноутбук, я хочу засікти за допомогою секундоміра. Отож, розпочинаю. 24 секунди. Прекрасний час. Саме стільки його знадобилось, щоб ноутбук завантажився до робочого стола. Погодьтесь, не кожен новий ноутбук може похвалитися такими цифрами. Після ввімкнення одразу хочу звернути увагу на акумулятор. Залишився 31% і його мало б вистачити на 1 годину і 50 хвилин. Тобто акумулятор у цьому апараті ще більш-менш живий, хоча має знос 35%. Працює ноутбук на двох'ядерному Core i5 3210M, це друге покоління Ivy Bridge. В стоку його частота дорівнює 2,5 ГГц, а в турбобусті 3,1. Встановлена оперативна пам'ять по типу DDR3 з частотою 1600 МГц, два слоти по дві планки по 4 ГБ. Ноутбук поставляється з ліцензійним ключем для Windows, який вшитий в BIOS. Дисплей має розширення 1600 на 900 пікселів, це HD+. Матриця в ноутбукові має розмір 15,6 дюйма, побудована за технологією WXGA з антибліковим покриттям.
Дисплей доволі хороший, за ним приємно працювати і він має непогані кути огляду. Якщо уважно придивитись, то на білому фоні на матриці можна побачити два засвіти. Перший ось тут, другий тут. В цьому нічого кримінального немає, на загальну роботу з ноутбуком воно не впливає. Ну і всім, напевно, було б цікаво, на що здатний двох'ядерний чотирьохпотоковий процесор з далекого 2012 року у 2024. Зараз я увімкну відео в розширенні Full HD 60 кадрів. Тепер трішки ускладню йому завдання і увімкну відео з розширенням 2К. Чудово! А тепер переходжу до 4К. 4К трішечки підгружається. Тому найкращим розширенням для перегляду відео на цьому ноутбукові є Full HD і 2К. При ввімкненому відео в розширенні Full HD 60 кадрів ось такі результати роботи центрального процесора, пам'яті, диска та Wi-Fi ми можемо спостерігати. А так буде в 4К. Процесор постійно у 100% завантаженні. Половина пам'яті використана. Інтернет почувається чудово. Тепер при фоново увімкненому відео Full HD 60 кадрів хочу продемонструвати температури, за яких працює даний ноутбук при даному завданні. 55 градусів. Процесор холодний.
А такі температури показує ноутбук при увімкненому відео в 4К. На ноутбукові встановлений накопичувач формату SSD 2,5 дюйма SATA від компанії Intel на 240 ГБ. Стан у нього добрий, 100%, температура при роботі складає 37 градусів. І загальний час напрацювання даного накопичувача складає 2149 годин. А зараз я продемонструю якість вбудованих динаміків у даному ноутбуці.
Досить, кричала вона стоголосо, грізний кривавий потік, зупинись. Врешті отямтеся, люди, я прошу. Гострий розбрату клинок затупіть.
Ну що тут сказати? Динаміки у нього не найкращі, звук, що лунає із них, звісно, бажає кращого, але для перегляду кіно їх, в принципі, вистачає. Для любителів якісного звуку рекомендую скористатися Bluetooth чи проводними навушниками. Ефект у них буде набагато кращий. Я пробував, є хороший стереозвук, є хороші низи, це в залежності від навушників, але все воно підтримується і звукова карта тут доволі непогана. Як я вже говорив на початку, у даного ноутбука є можливість без будь-яких шурупів за допомогою ось такого рычажка вийняти DVD-дисковод. Зараз я це продемонструю. Ось так. І дисковод в руці. Ноутбук просигналізував про те, що один із його пристроїв при увімкненому стані було вийнято. Тепер встановлю його назад. Напевно, рычажок потрібно підняти. Все, ноутбук дав сигнал про те, що новий пристрій було до нього під'єднано. Також хочу продемонструвати, як відкривається у даному ноутбукові слот під експрес-карту. Ось вона.
Ось так. Також хочу ще сказати кілька слів про один елемент управління, що знаходиться на клавіатурі. Це трекпоінт. Він в багатьох випадках непогано замінює тачпад, але, чесно кажучи, скільки разів я не пробував ним користуватися, робота з ним мені не сподобалась. Але на даній клавіатурі трекпоінт джойстик затертий і видно, що ним користувалися дуже і дуже довго. Так як ноутбук не новий і батарея у ньому вже має 35% знос, то ним доводиться користуватися дуже часто при підключеному зарядному. Зарядне у нього оригінальне, японське, тут навіть написано Fujitsu Limited. Це дуже приємно мати лімітовану серію чогось. Зарядне складається із двох частин. Перша його – це звичайний шнур. Штекер, яким під'єднується кабель до самого зарядного, має ось такий вигляд. Колись старенькі магнітофони за допомогою таких штекерів під'єднувались до мережі. Блок живлення важкий. З заводу він іде на 19 вольт і 4,22 ампера. Мамині електрики можуть порозглядати дані циферки. Важко повірити в те, що дана техніка пропрацювала стільки років. Я гадаю, що таких апаратів є дуже багато, і люди користуються ними до сьогодні з превеликим задоволенням. І дай Бог, щоб вони працювали ще не один десяток років. Але, на жаль, час невмолимий. Люди старіють, техніка морально застаріває, і все одно рано чи пізно доводиться купувати нові апарати. Нехай не настільки якісні по корпусу, по збірці, але вони будуть набагато продуктивнішими і, на жаль, дорожчими. Я хочу подякувати всім за перегляд даного відеоролика. Сподіваюсь, він вам сподобався. І надалі, якщо хтось захоче бачити подібні ролики, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я із задоволенням щось цікаве знайду і порадую вас.